Стрільці, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Давайте поговоримо, що підготували планети у грудні для вас. Нагадую, що цей прогноз, як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую все ж слухати за асцендентом, оскільки інакше технічно це зробити неможливо. Щоб визначити ваш асцендент, я створила для вас легку й доступну інструкцію. Переходьте ось за цим відео і отримайте підказки для себе. Ну що, продовжимо. Якщо ви в попередньому місяці почувалися досить погано, можливо, була апатія, упадок сил, що для вас, в принципі, не характерно, але якщо ви ще й захворіли, то я хочу вас привітати, нарешті цей період закінчився. Новолуння, яке відбудеться першого грудня, стосуватиметься першого дому вашого гороскопу, і ця апатія, знесилення відійде на задній план. Сонечко перейде в ваш перший дім, а отже з'явиться натхнення, нове сприйняття себе, нові дії, нові емоції, при тому позитивні і приємні емоції. Новолуння у вашому першому домі говорить про те, що в цей період ви переродитесь. Як я вам сказала, оскільки у листопаді ви відчували значну апатію, той період був потрібний для того, щоб ви трішки зупинилися, подумали, поаналізували свою поведінку і своє життя, для того, щоб новий місяць розпочати на нових енергіях і на нових вібраціях. Новолуння в першому домі завжди стосується власного я, особистого прояву, нашого зовнішнього вигляду, тож багато хто із вас, стрільці, захочете змінити свій імідж. Можливо, дехто захоче підстригтися, кардинально змінити колір волосся або викинути весь одяг і оновити повністю гардероб. Це дійсно так. З іншого боку, на внутрішньому рівні ви можете відчути певне переродження, новий ковток повітря, вам захочеться діяти, ви зрозумієте, що ви хочете, куди ви хочете, як ви хочете. Тобто це певне особистісне переродження. І далі ви зможете з новими енергіями діяти. Також нагадаю, що у вас по першому сектору гороскопу ходить ретро Меркурій. Про це я більш детально розповідала в ось цьому відео, але Меркурій буде залишатися ретроградним аж до п'ятнадцятого грудня, тому частина відео актуальна буде іще до сьогодні. Тож сміло вперед, переходьте і ознайомтеся з цією інформацією. Але не одним Меркурієм єдиним. У нас у цьому місяці, сьомого грудня, починає ретроградити Марс. Ми станемо всі дуже повільними. Для вас, стрільці, це буде щось просто неприпустимо. Вас дуже сильно все дратуватиме, адже ви не зможете діяти так, як ви робили це раніше.
Дійсно, загальні тренди на небі будуть давати нам усім певну повільність, неквапливість. Ми будемо рухатися і діяти, і приймати рішення дуже виважено, ми будемо багато передумувати, повертатися до старого і виконувати те, що відкладали на колись. Стрільці, я ще хочу вас привітати із днем народження. В цьому місяці ви у нас будете іменинниками. А також хочу нагадати про можливість замовити соляр. Це певні рекомендації на запуск вашого особистого нового року, а також прогноз на рік, який дає вам орієнтири і підказки, як діяти протягом цього періоду. Стрільці, для вас особисто ретро Марс зачепить тематику восьмого дому. Це питання фінансів, фінансових зобов'язань, тому дійсно можуть траплятися певні складнощі, певні затримки у фінансових питаннях. Тож, якщо вам щось потрібно вирішити терміново, я рекомендую це зробити, ну, як мінімум, до сьомого числа. Також цей період буде говорити про відкриття певних психологічних, емоційних ран, і їх потрібно буде вирішити. Тобто тут потрібно змінити свою манеру поведінки, тип сприйняття чи тип своєї емоційної реакції. Тому сміло вперед до астролога, до психолога, до будь-якого езотерика, який допоможе вам вирішити це питання. Тобто ретро-Марс своїм рухом змушує нас повернутися до чогось старого і завершити якісь питання. До речі, якщо у вас є незакриті борги, ваші кредитори можуть повернутися і попросити віддати борги. Тож я рекомендую всі фінансові питання закрити до сьомого дванадцятого. Повня у вашому сьомому домі п'ятнадцятого грудня може говорити про те, що завершаться певні ваші стосунки із вашим партнером. До речі, трішки повернусь назад до Марсу. Восьмий дім у нас іще стосується сексуального життя і можуть виникнути певні конфлікти на цьому фоні. Я рекомендую вам не сваритися, а намагатися проговорювати всі ці питання із своїм партнером. Але, як не крути, повня, яка відбудеться в середині місяця, вона змусить вас завершити якісь непорозуміння, якісь конфлікти, які тривалий час замовчувалися у ваших стосунках. Бажаю вам гарного місяця, а також не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок. А щоб отримати більше інформації про консультації, переходьте за посиланням під цим відео.